Сьогодні з почестями Господь входить в Єрусалим. Спасителя світу зустрічає багатолюдний натовп зеленими гілочками пальмових та оливкових дерев. Вони викликають: Осанна у вишніх, благословен, хто іде во ім'я Господнє. Господь іде для того, щоб принести себе у жертву заради усього людства та кожного із нас зокрема. Отож і ми сьогодні промовимо: Осанна у вишніх, благословен, хто іде в ім'я Господнє, та із Богом у серці оберемо нове життя і воскресіння. Сердечно вітаю вас, дорогі брати та сестри, з святом Входу Господнього до Єрусалиму. За тиждень Великдень.